Колодязь на вулиці Параджанова у Житомирі фактично єдине джерело води для кількох десятків людей. Втім, воду звідси вони вже не вживають кілька років. Все почалось близько п'яти років тому, коли у людей почалось погіршуватись самопочуття. Аналізи води у криниці засвідчили: вміст нітратів тут перевищено у кілька разів. Окрім того, у воді знайшли кишкову паличку та перевищений вміст заліза.
Було, бувало то таке, що неважно себе чувствували, розстройство желудка за це було. От, з тих пір перестали. Ну і, і на смак вона не, не дуже добра. Привозимо воду, їздимо або привозимо із, там, з, з Лівкова, там, ще, ще звідки. От, таку, щоб, або, або купляємо.
Подібна ситуація і у криницях в населених пунктах області, наприклад, у селі Гадзенка. Кілька жителів села ще кілька років тому самостійно провели аналіз води із своїх криниць. Результат – перевищено вміст нітратів подекуди у десять разів.
Люди з вулиці Шевченка саме возили, це я точно знаю, десь три-чотири сім'ї, в яких було завищення норми. Вони самі возили, здавали, сам, ну, ну, водою користуємося кожен день, я не знаю, яка там вода, завищені норми, не завищені норми.
Всього з початку року фахівці лабораторного центру відібрали більш як тисячу проб із криниць Житомира та області. сімдесят п'ять відсотків з них не відповідають нормам по вмісту нітратів або ж за хімічними чи бактеріологічними показниками. Фахівці центру кажуть, кишкову паличку у колодязі можна вбити за допомогою антибіотиків. Спеціальні фільтри можуть знизити кількість заліза або ж інших металів у воді. А от нітрати побороти неможливо. Таку воду просто не можна вживати у їжу.
Якщо в колодязі є перевищений вміст нітратів, це дуже небезпечно для вживання дітей, особливо дітей до трьох років, вагітних, новонароджених, так як це може призвести до виникнення водно-нітратної метгемоглобінемії. Якщо йде перевищення по мікробіологічних показниках, це може призвести до кишкових розладів або інших інфекцій. Тобто таку воду вживати, звичайно, не можна. Для цього потрібно проводити очистку колодязів, правильно її влаштовувати, ну і або встановлювати якісь фільтри. При кип'яті, при кип'ятінні нітрати ніде не діваються, на смак вони не відчуваються. Е, ну, якщо е, невелике перевищення нітратів, то, можливо, фільтри можуть з цим справитися. Якщо невелике. Якщо йде перевищення в два, три, чотири рази, то тут же ніякі фільтри, на жаль, не допоможуть.
Доцентка кафедри екології Поліського національного університету Руслана Валерко каже, є дві основні причини такого високого вмісту нітратів у колодязях області. Перша з них – це самі люди, які облаштовують криниці поблизу вбиралень або ж вигрібних ям. Інша – це неконтрольоване внесення нітратних добрив господарствами області. Жінка каже, найкращий вихід із ситуації – це буріння свердловин, а на криницях, де вміст нітратів у десять-п'ятнадцять разів вищий за норму, вже можна ставити хрест.
У теплу пору року завжди буде вміст нітратів більший у воді, ніж у холодну пору року. Ну і, звичайно, це е, І неправильне облаштування колодязів, в першу чергу також. Тому що попадають стічні води із городів, із вбиралень, і домогосподарство ведеться тварини на подвір'ї, також все це стікає у нашу воду. Ну, чим небезпечні? Якщо ми говоримо про скважини, то там, звичайно, буде ситуація набагато краще. Зазвичай в скважинах, в свердловинах вміст нітратів в нормі.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.